Мене звуть Мошковський Ілля, я бізнес-тренер, антикризис-менеджер та коуч. Е, Простими словами, я допомагаю розвивати бізнес своїм замовникам. В тому числі я неодноразово мав справу е, з розробкою сайтів для своїх клієнтів. Е, Не те, щоб я робив це сам, але стикався з цим процесом багато разів. І багато разів я бачив, з якими складностями цей процес пов'язаний. Розробник робить не те, що хотів замовник. Терміни та дедлайни зриваються і переносяться, ціни міняються, замовник міняє розробника, інший розробник не може розібратися, що наворотив попередник. Саме тому я так довго не хотів робити собі сайт. Нарешті мені зробили сайт. І хочу висловити подяку розробникам компанії SoftRyzen. Складання бріфу, узгодження загального бачення, грамотні поради, варіанти дизайну, узгодження архітектури, наповнення, розробка, фінальне виправлення, підключення, запуск. Все це у, здивувавши мене, короткі терміни. При тому, що я дуже нелегкий клієнт, деякі речі для мене, для мене є принциповими, навіть якщо їх складно або неможливо реалізувати. І хочу підкреслити, що компанія SoftRyzen, ця команда, вони змогли все зробити навіть без моєї участі, коли я не мог, не мог підняти голови, тому що е, був зайнятий тим, що створював відділ продаж під ключ е, своєму клієнту. Тобто комунікація зі мною була вкрай утруднена, і тому ж мої ментальна та емоційна втома теж ну, не сприяла конструктивному спілкуванню. SoftRyzen – це команда професіоналів, мої високі похвали та найкращі рекомендації всім, хто шукає розробника сайту, всім, хто втомився від непорозуміння та переробки, від просрочених термінів, зірваних дедлайнів. Всім рекомендую, вважайте, що ви знайшли свого найкращого розробника. Дякую.